Так, а це мальчик з пальчик. Ну, от така от гроночка. І тут гроночка, і там от дальше гроночка. Ну, мені сама гронка вроде нічого. Мені не нравится, що він мало урожайний. Мало урожайний, на ньому почти, почти нема нічого. На тому маточному кусту так вообще пусто, а тут, слава Богу, ще хоч якісь три нещасні гроночки поцепились. Так, а це мальчик з пальчик. Ну, у мене такі мислі, що раз малоурожайний, навіть з такою красивою ягодою. У мене експерименти проводять, щоб його розтягнути там аж до опори, не виходить, там другий куст росте. Так що тут либо він йде на мої умови, либо ми з ним будемо прощатися. Так, мальчик-пальчик, сьогодні третє вересня. А це пальчик бессемянний. На весь куст тільки це одна единственна гроночка. Тоже мене це напрягає. Ну, куст, конечно, слабенький, нічого не скажу. Но лози то вигнав нормальне. Чо ти не хочеш плодоносить? Чо сачкуєш? Ну, в общем, вот такі дела. Ну, тоже тут с хрустом ягода, ну. М-м, да, хрустящая, сладко. Но косточок тут нема. Я вже перевіряв не раз. А чого воно так получилось, сам не знаю. Пальчик бессемянний, сьогодні третє вересня. Перевисів, ну, що делать? Так, а це вернісаж криуля. Оце гроночка більш-менш нормальна. Що в прошлом году був сплошний горох. Що в цьому году горох зашкалює. І тут жіноча квітка, і рядом опилительний підходять. Він же, звісно ж, прилично перевисів. І я, чесно говоря, не знаю, що з ним робити. Чи його так вибрати некоторі гроночки, остальні хай сім'я вже доїдає. Ну, що то типа того. Потому що таке відправлять на базар, мої вже там у дворі матюкаються. Що ти там одні горохи перетаскуєш? Що ти нормального винограда нема? Ну, есть, ну а цей, то надо ж обрывать. Так. Ладно. Так, что касается смаку. Мускат тут шикарнейший. И жалко. Ну и граться каждый год не получается. Так, вернісаж Криулі. Отака от ситуація по ньому. Сьогодні третє вересня. Давно вже созрів. Обходив, обходив, ну а це вже куди ж обходить. Почищать виноградник надо вже, винограда мало. Сьогодні третє вересня.
Так, а це Січеслав голуба. Його стара гвардія. Вкусний. Ну, понятно, що там горобчики трошки підпортили. Ось такі вон гроночки. Вона якраз Аркадія вже одійшла, а вона ще буде як під видом Аркадії. Ну, що я можу сказати, якщо я нічого не можу сказати погано. Я тільки що ягоду з'їв, ну ще попробую. Вот така от ягодка. М-м. Мясисто-сочная. Шкурка легко разрывается. Ну, в общем, в этом году він мене радує. У мене було в прошлом году листя що-то жовтіло, що-то пятнами покривалось, яка-то болячка. В цьому году, слава Богу, все ідеально. Січеслав. Сьогодні третє вересня, він не ранній. Зрізаю Січеслав третього.